Доброго дня, члени бюджетної комісії. Доброго дня, запрошені на комісію. У нас присутні три члени бюджетної комісії з п'яти, тому кворум є. Пропоную розпочати засідання бюджетної комісії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Переходимо до е, питання обрання головуючого засідання. Які є пропозиції?
Вавилову Олена Вікторівна.
Ну, я Вавилова підтримую.
Я не заперечую. Ставлю питання на голосування обрання головуючого Вавілову Альону. Хто за?
Что у нас потом?
Три за, рішення прийнято. Сьогодні на засіданні у нас присутнє управління фінансів.
А когда фильм?
Засідання бюджетної комісії вісімнадцятого грудня о одинадцятій п'ятдесят розпочато.
Нажимаю бутылку, а потом на эту же кнопку закрутить, возобновляется.
Перед тим, як ми перейдемо до розгляду питань порядку денного, є пропозиції нам розділити роботу нашої комісії.
Подожди, как это называется? Вызывает
Спочатку розглянути питання порядку денного, включити, е, окре-, включити в пункт різне проекти рішення, які надійшли від розпорядників коштів, а також від е, депутатів, розглянути двадцять шостий рік,
А это на А чё?
Угу.
а, і окремим висновком бюджетної комісії, тобто ми закриємо двадцять шостий рік, і окремим висновком бюджетної комісії розглянемо питання двадцять п'ятого року, про бюджет двадцять п'ятого року. Це буде окремий висновок.
Может быть. А шо? А, там сразу билеты.
Тому ми з вами будемо, е, працювати. Спочатку ми розглянемо питання порядку денного, що з пункту два один по пункт два шістдесят три. Спочатку ми розглядаємо з два один по два шістдесят три.
Ладно, если что, наберу тебя.
Потім ми розглядаємо питання різне, що стосується бюджету дві тисячі двадцять шостого року, які згідно рішення комісії попадуть до пункту різного, будуть рекомендовані. Ми розглянемо питання з пункту різного, що стосується двадцять шостого року. Візьмемо паузу перед прийняттям бюджету дві тисячі двадцять шостого року, щоб звіритися. Проголосуємо за бюджет двадцять шостого року, закриємо комісію по двадцять шостому року і потім відкриємо нове засідання комісії про бюджет двадцять п'ятого року. Є така пропозиція. Ніхто не заперечує? Щоб було два висновки, щоб вони не перепліталися. У нас є двадцять п'ятий рік і є бюджет двадцять шостий рік. Щоб було два висновка нашої комісії.
<clears throat> Чи є якісь заперечення, зауваження? Немає? Пропозиція підходить?
Так.
Так? Добре, я ставлю питання пропозиції на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Всі на руках мають розпорядження, всі ознайомлені з проектами рішень, інформацією від депутатів, авторами проєктів, які є. Всі мають інформацію, матеріалами всі ознайомились.
Так. Так.
Чи тре-, потрібно мені зачитувати повне найменування, е, питання
Не треба.
Ні, у нас у всіх на руках все написано.
розпорядження? Не треба. Добре, тоді ми будемо в скороченому темпі працювати. А, і в кінці я зазначу, що нашими додатками будуть дві таблиці, двадцять шостий і двадцять п'ятий роки бюджету. І два висновки будуть нашої комісії сьогодні. Все. Переходимо до розгляду питань порядку денного. А, ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Розпорядження номер сто сорок чотири двадцять п'ять дві тисячі двадцять п'ятого року тире О Д від одинадцятого грудня двадцять п'ятого року. Питання два один. Розвиток освіти. Апарат нам запропонував, е, внесення змін до бюджету двадцять шостого року. Ви всі з ними ознайомлені, так? Всі бачили. А, є пропозиція внести зміни до цієї програми. Я буду зачитувати всі правки, якщо ви хочете по окремості або всі. Я вам надавала, ви ознайомились з ними.
Да.
Да.
Я буду зачитувати всі правки стосовно два один.
Питання. Голосувати будемо за всі?
Питання два один. Окремо за, за всі. За всі.
За всі.
У вас, якщо немає заперечень, будемо пакетами за правки.
Я отражаю право.
Так.
Да.
Перша правка стосовно програми два один. Правка перша.
Розглядаємо два один, правильно?
два один. Правка Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму триста тисяч гривень, рядок шістдесят сім, за відповідним напрямком. Правка два. Внести зміни шляхом збільшення бюджетних призначень на суму шістсот, рядок сто вісімдесят один, шістсот тисяч, я перепрошую. Правка три. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму триста тисяч, рядок сто вісімдесят три. Ви будете встигати, так?
Угу. Так, так, так.
Правка чотири. Внести зміни в частині назви та вважати остаточну назву на зазначеному у зазначеному рядку двісті тридцять сім з, із відповідною сумою.
Угу.
Правка п'ять. Внести зміни в частині назви та вважати остаточну назву, що зазначено в рядку двісті тридцять вісім із відповідною сумою. Правка шість. Внести зміни в частині назви та вважати остаточну назву, що зазначено у рядку двісті сорок один із відповідною сумою. Правка сім.
Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назву, з- що зазначено у рядку двісті сорок два із віс- відповідною сумою. Правка вісім. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму сім тисяч гривень за рядком двісті сорок чотири кома один із відповідним напрямком. Є?
Угу. Так, так.
Так, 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 так.
Правка дев'ять. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму тридцять шість тисяч гривень за рядком двісті сорок чотири кома два із відповідним напрямком. Правка десять. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму двісті шістдесят п'ять тисяч гривень за рядком двісті сорок чотири кома три із відповідним напрямком.
Да.
Внести зміни, правка одинадцять. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму сто десять тисяч гривень за рядком двісті сорок п'ять кома один із відповідним напрямком.
Угу.
Правка дванадцять. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму шістдесят тисяч гривень за рядком двісті сорок п'ять кома два з відповідним напрямком.
Угу.
Це всі правки. Якщо немає...
Десять.
дванадцять.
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 дванадцять. дванадцять правок. Чи якщо немає запитань, всі ознайомились. Я ставлю правки на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Пи-, ставлю питання два один з урахуванням правок. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую. Рекомендувати з урахуванням правок. Питання два один. Питання два два. Стосується харчування дітей дошкільної та загальної середньої освіти. Чи є якісь пропозиції, зауваження, доповнення?
Немає.
Всі бачили кошти, які пропонує управління, е, апарат Фонтанської сільської ради. Якщо немає запитань, питання два два ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два три. Це за-, затвердження програми національно-патріотичного виховання дітей. Апарат нам запропонував внести зміни до бюджету, передбачив кошти на фінансування даної програми. Чи є запитання, зауваження?
Немає.
Немає. Ставлю питання два три на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Ви відмічаєте, так?
Угу. Так, так.
Так, да, да, да.
Питання два чотири стосується програми підтримки та стимулювання молодих педагогів. Це вже третій рік цієї програми, другий рік ми на третій приймаємо наразі. Це доплата наша, нашого місцевого бюджету молодим педагогам для того, щоб їх заохотити працювати в нашій громаді.
Угу.
Апарат запропонував передбачити фінансування в бюджеті двадцять шостого року. Чи є запитання, доповнення? Немає. Ставлю питання два чотири на голосування. Хто за?
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання два п'ять стосується програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам. Щорічно ми виділяємо кошти на цю програму в рамках розвитку освіти. Є запитання, зауваження? Немає. Питання два п'ять на голосування ставлю. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання два шість. Забезпечення виконання рішень суду. Апарат запропонував фіна-, фін-, е, фінансування даної програми. Чи є зауваження, доповнення?
Немає.
Немає. Питання два шість на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання два сім стосується програми підтримки трудового архіву. Це субвенцію щорічно в рамках програми ми передаємо на архів утримання у зв'язку з тим, що документи наших мешканців громади зберігаються в архіві Доброславської селищної ради. Якщо немає заперечень, ставлю питання на голосування два сім. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання два вісім про затвердження програми розвитку фінансової підтримки «Надія». У мене е, апарат, е, всі ознайомили, що апарат пропонує до фінансування е, програми ка пе «Надія». А, є моя пропозиція, я її озвучу. Внести зміни до програми шляхом зменшення фінансування на суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень за рядком тридцять шість з відповідним напрямком. Чи є запитання, зауваження? Я ставлю правку на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Стосовно правки. Ставлю питання два вісім з урахуванням правки. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки. Питання два дев'ять. Стосується безпечна громада. Апарат запропонував фінансові призначення за даною програмою, як щороку ми виділяємо кошти на програму, це відеокамери по нашій громаді. В цьому році фінансування даної програми збільшилось в два рази, стало більше чотириста тисяч гривень, що дасть змогу обслуговувати своєчасно камери відеоспостереження. Чи є якісь пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю питання два дев'ять на голосування. Хто за?
М, мгм.
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням, а, рекомендувати. Питання два десять стосується комплексної програми цивільного захисту. Апарат нам запропонував е, певні фінансові призначення за даною програмою. У мене є пропозиції стосовно даної програми цивіль-, е, цивільного захисту. На підставі листів від Де Ес Ен Ес, а також від Асоціації добровільних пожежників України виникла необхідність щодо надання допомоги на паливно-мастильні матеріали.
Е, Тому у мене є дві пропозиції. Я можу їх озвучити разом або по окремості кожному отримувачу коштів.
Разом.
Разом. Тому я озвучу свої пропозиції правки. Правка Вавілової. Внести зміни до програми цивільного захисту шляхом збільшення бюджетних призначень на суму п'ятсот тисяч гривень за рядком двісті шістдесят з відповідним напрямком. Субвенція Г У Д С Н У, Д С У Н С в Одеській області на придбання паливно-мастильних матеріалів. Це перша пропозиція. Друга. Правка Вавілової. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму п'ятсот тисяч гривень за рядком двісті шістдесят один з відповідним напрямком. Субвенція Г У Асоціація добровільних пожежників України на придбання паливно-мастильних матеріалів. Дві правки. Чи є разом?
Разом.
Ставлю на голосування. Хто за правки? Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Питання два десять з урахуванням правок. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правок питання два десять. Так?
Угу.
Угу.
Да.
Питання два одинадцять. <clears throat> Стосується комплексної програми розвитку будівництва та Ж К Х. Всі ознайомились з пропозиціями апарату.
У мене питання.
Так.
Можна, е, подавала запит стосовно світлофорів обслуговування їх і встановлення безперебійників. Це в цій програмі буде в Ж К Х?
А, так, півтора, півтора міль- мільйона, так?
Да. Да. Так, так, так.
Півтора мільйона передбачено згідно вашого запиту.
Дякую.
Ем, так, всі бачили пропозиції апарату, так? Е, у мене є пропозиції стосовно прав, е, стосовно програми Ж К Х. Пропозицій багато для того, щоб ми змогли е, своєчасно ремонтувати, будувати, к- е, не будувати, а капітальні ремонти здійснювати на об'єктах нашої громади, у тому числі освітлення, поточні ремонти доріг і так далі. Е, у мене буде, у мене буде майже двадцять дев'ять пропозицій правок стосовно програми.
Так ви ж нам надсилали, ми їх бачили. Може, пакетом?
Так, я буду їх зачитувати, так, тому що це пропозиції, я не можу їх не зачитувати.
А, озвучувати.
Запущу картинку Если что, картинкой смотришь,
Так, е, можна зачитувати?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять.
если что с картинкой шучу, то ну, но
Так, двадцять дев'ять.
Угу.
Я готова, так?
на экране ничего понятно. Краще їх включити.
Е, Питання два одинадцять. Правки до питання. Перша правка. Правка Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму шістсот тисяч гривень за рядком сто сімдесят три з відповідним напрямком.
Угу.
Правка два. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму двісті тисяч гривень за рядком сто вісімдесят два. Правка три. Вавілова. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назву, що зазначено у рядку сто дев'яносто із відповідною сумою.
Правка чотири. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом зм- зменшення фінансування на суму шістсот п'ятдесят тисяч гривень за рядком сто дев'яносто два. Правка п'ять. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму шістсот тисяч гривень за рядком сто дев'яносто чотири. Правка шість. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень за рядком сто дев'яносто п'ять. Правка сім. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму триста п'ятдесят тисяч гривень, ряд- рядок сто дев'яносто шість. Правка Вавілова вісім. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму триста десять тисяч гривень за рядком сто дев'яносто сім. Правка дев'ять. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму чотириста тисяч гривень за рядком сто дев'яносто вісім. Правка десять. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму сімдесят тисяч гривень за рядком сто дев'яносто дев'ять. Правка одинадцять. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму чотириста тисяч гривень за рядком двісті. Правка дванадцять. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень за рядком двісті один. Правка тринадцять. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму сімсот тисяч гривень за рядком двісті два. Правка чотирнадцять. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень за рядком двісті три. Правка п'ятнадцять. Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму сто тисяч гривень за рядком двісті чотири. шістнадцята правка Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму сорок тисяч гривень за рядком двісті п'ять. сімнадцята правка Вавілова. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму шістдесят п'ять тисяч гривень за рядком двісті шість з відповідним напрямком. вісімнадцята правка Вавілова. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назву, що зазначена у рядку двісті десять із відповідною сумою. дев'ятнадцята правка Вавілова. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назвою, що зазначена у рядку двісті одинадцять із відповідною сумою. двадцята правка. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назвою, що зазначена у рядку двісті дванадцять із відповідною сумою. двадцять перша правка Вавілова. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назвою, що зазначена у рядку двісті вісімнадцять із відповідною сумою. двадцять друга правка Вавілова. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назвою, що зазначена у рядку двісті дев'ятнадцять із відповідною сумою. двадцять третя правка. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назвою, що зазначено у рядку двісті двадцять один із відповідною сумою. двадцять четверта правка. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назвою, зазначено у рядку двісті двадцять дев'ять із відповідною сумою. двадцять п'ята правка. Внести зміни в частині назви та вважати остаточною назвою, що зазначено у рядку двісті тридцять із відповідною сумою. Правка двадцять шість. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму десять тисяч гривень за рядком двісті тридцять три кома один із відповідним напрямком. двадцять сьома правка. Внести зміни в части-, До програми шляхом зменшення фінансування на суму сто шістдесят, сто сорок тисяч шістсот шістдесят шість гривень за рядком сто вісімдесят шість із відповідним напрямком. двадцять восьма правка Вавілова внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму один мільйон п'ятсот за рядком двісті сорок п'ять крапка сім з відповідним напрямком. двадцять дев'ята правка Вавілова внести зміни до програми шляхом зменшення фінансування на суму дев'ятсот тисяч гривень за рядком двісті двадцять сім з відповідним напрямком. Все. Решта пропозицій, які поступили до апарату. Чи є запитання, пропозиції, зауваження стосовно питання два одинадцять?
Нема.
Немає. Ставлю пропозиції Вавілової на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято стосовно правок Вавілової. Питання два одинадцять ставлю на голосування з урахуванням правок.
Навколишнє середовище.
Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати питання два одинадцять з урахуванням правок. Переходимо до питання два дванадцять. Це стосується комплексної програми охорони навколишнього середовища. Апаратом запропоновано фінансування даної програми. Чи є якісь пропозиції, доповнення, зауваження стосовно питання охорони навколишнього середовища? Доповнення до програми немає. Ставлю питання два дванадцять на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два тринадцять про затвердження програми фінансової підтримки ка пе «Муніципальна варта» на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Це нова програма, тому що попередня вже заканчує-, закінчується в двадцять п'ятому році. Чи є якісь зауваження, доповнення до програми підтримки «Муніципальна варта»? Немає, так? Ставлю питання два тринадцять на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати до розгляду на засідання сесії. Питання два чотирнадцять. Програма фінансової підтримки ес ка Крижанівський.
Можна питання?
Так.
А ми вносили якісь зміни до статуту, там це все, воно тут учтено, щоб нас не було потім
Статуту д-, яких статутів?
Крижанівських і цих всіх комунальних підприємств. Це не пов'язані питання до програм.
Це програма підтримки.
Це фінансова
Фінансова програма.
Я маю там перейменовували якісь адреси, це все вже учтено, щоб потім не було проблем.
Це не, е, та, давайте ми не будемо на цьому звертати увагу. Ми можемо задати правовій комісії стосовно статутів, так?
Mm.
Так, так.
Тому що це нап-, наповняємість фінансами програма.
Угу.
Питання два чотирнадцять. Е, розглядаємо, м, під, ф-, програму фінансової підтримки ес ка Крижанівський. Всі бачили пропозиції апарату ес ка Крижанівський.
Угу.
А, всі ознайомлені. У мене є пропозиції дві. Може, по окремості або разом, тому що дві це стосується заробітних плат.
А, Правка Вавілова. Внести зміни до програми шляхом зменшення фінансування на суму вісімсот дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят дві гривні за рядком сто тридцять шість із відповідним напрямком. Правка друга. Внести зміни до програми шляхом зменшення фінансування на суму сто вісімдесят тисяч триста двадцять вісім гривень за рядком сто тридцять сім із відповідним напрямком. Також до правки є репліка. Рекомендувати залишок у сумі один мільйон по рядкам сто тридцять шість та сто тридцять сім виділити на черговій або позачерговій сесії у два-, у дві тисячі двадцять шостому році за раху-, за рахунок вільних залишків станом на нуль перше нуль перше двадцять шостого року. Тобто ми наразі знімаємо з першої до другої статті заробітної плати, зменшив на один мільйон, але ми зобов'язані повернути один мільйон із залишків, які будуть сформовані та розподілені, я сподіваюся, вже у лютому двадцять шостому році. Тобто ми забезпечуємо повністю оплату фонду оплати праці у повному об'ємі, але на дану сесію ми рекомендуємо фінансування на один мільйон менше по заробітній платі із нарахуванням. Тому ставлю правку на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято стосовно правки. Питання два чотирнадцять з урахуванням правки ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати питання два чотирнадцять з урахуванням правок. Переходимо до питання два п'ятнадцять про затвердження програми фінансової підтримки ка пе «Ритуальна служба». Це питання два п'ятнадцять. Чи є якісь д-, заповнення, доповнення, зауваження, пропозиції? Всі ознайомлені з програмою фінансування, які надав апарат. Ставлю питання два п'ятнадцять на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два шістнадцять про затвердження програми соціальної, соціальної підтримки медичних працівників. Центр медико-санітарної допомоги. В цьому році ми запроваджуємо, а, програму стимулювання наших медичних працівників. Ми будемо їм здійснювати з місцевого бюджету доплати для того, щоб вони отримували конкурентно спроможну оплату праці. Для того, щоб ми привернули, е, міських лікарів для-, до роботи в нашій громаді. Тобто наша зарплата в громаді для медичних працівників буде конкурентно спроможна на рівні майже приватних клінік. Тобто, е, ми, ми будемо софінансувати цю доплату. Потрібно прийняти програму соціальної підтримки. А, Ми збільшуємо їх фінансування порівняно з минулим роком майже на три мільйони. Було два мільйони. А, Давайте ми зробимо п'ять хвилин для того, щоб у Марії це, є питання по, по цьому, щоб ми змогли ознайомитись додатково по цим. Можна, давайте п'ять хвилин перерву і повернемось до